Доброго дня. Спирт колона два дюйми в повній комплектації з кубами тридцять п'ять і сорок п'ять літрів. Тут я поставив куб тридцять п'ять літрів. І зараз ми зупинимося на комплектації. Що входить? Входить царга один і три метра, в яку ми вставляємо пиж сітки Панченкова. Тут є сітки на два пижа. Один ми ставимо внизу, тому що сама царга має внизу хрестик, який, коли ви засунете зверху оцей пиж, ви зверху його вставляєте, просуваєте донизу, він впирається в цей хрестик. І тоді ви засипаєте три кілограма ес пе ен-ки три з половиною на три з половиною. І зверху ви ставите другий пиж, от з тої сітки. Потім йде діоптер, потім йде вузол відбору, отакий наш, з двома, який збирається з двох отаких вузол відбору, і тут ще така є коротка царга з ніпелем. Там є грибок і дімрот, який має е, діоптер і отакий двохрядка, плюс носик. І плюс ми ще комплектуємо тепер отаким контролером виходящої температури. Тобто ви, якщо з тої сторони поставите воду, з другої сторони вона буде виходити. Це важно іменно для спирт-колони, ви будете бачити, яка температура виходящої води йде в каналізацію. Ви дуже швидко зможете відрегулювати собі іменно температуру сорок, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят градусів. Така іменно має виходити вода в каналізацію. Тому що якщо вода буде виходити холодніша, у вас флегма буде повертатися холодна, і верх царги буде працювати на розігрів флегми, а не на розрив на фракції. Іменно один і три метра висота царга має бути. Нікому не вірте, що ви на п'ятдесят сантиметрів царгу зможете зробити спирт. Спирт просто не стане у вас на полці. А спирт має, коли ви будете давати відповідну потужність, пар піднімається, тут регулюється масообмін. І от іменно цей термометр, який тут стоїть, в ніпель ви вставите, на відстані п'ятнадцять сантиметрів зверху ви будете бачити іменно е, сам етил. От там він стоїть на полці. І ви будете робити відбір іменно етилу. Ви получите на такій колоні дев'яносто шість і шість градусів. Інших варіантів нема. Є ще варіант, допустимо, з ем це-шкою, але ем це-шка дуже сушить спирт. Тобто ви можете мати тоді меншу висоту, використовуючи ем це-шку, але спирт буде сухий, ви його потім, тобто він такий не питкий зовсім буде.
А от в такій конфігурації колона вона дає ідеальний спирт, е, і ви будете собі робити з того спирту вже різні настоянки, е, і так далі, і так далі. Що ще входить в комплектацію? Дивіться, входить, е, ну, вузол відбору, е, входить е, до охолоджувача такий подовжений, крапельник входить. От крапельник, він буде вам давати можливість, ви коли собі е, голковим краном регулюєте, ви в крапельнику зразу будете бачити, е, як у вас іде продукт. Тобто дуже правильна і дуже наглядна е, ситуація по відбору голів і так далі, і так далі. Плюс оцей діоптер вам дає бачити, як вертається флегма. Тут вас вертає, ви бачите, як вертає, як конденсація йде. Тобто два діоптра в системі це є дуже добре, тому що ви е, бачите, що у вас робиться іменно з, е, з колоною. Е, нижній е, ніпель е, в царзі, він дає вам можливість е, контролювати, коли підходять вже е, хвостові фракції. Тобто, коли отут температура починає рости, ви вже знаєте, що скоро е, піднімаються вже хвости, і вже треба стояти біля колони і регулювати. Іменно можете по, е, з допомогою голкового крама, крана трошки е, зменшувати вихід, тобто за одиницю часу літраж. Е, тоді у вас буде, допустимо, трошки ще збиратися той етил, тобто дужимка так називаємо. Ви ще можете дужати. А можете просто дойти до е, температури там, е, відповідної е, по тому термометру. Е, ви відбираєте тіло плюс три десятих, це я пояснював вже не один раз. А потім після того, як ви відібрали тіло, ви можете ще відбирати хвостову фракцію до вісімдесят п'ять градусів. Е, в комплектацію ми ще даємо е, окрему царгу п'ятдесят сантиметрів з ніпелем під термометр, два коліна. Ви їх будете використовувати іменно при перегонці браги в спирт сирез. Тобто ви в куб залили брагу, поставили оту царгу пусту, поставили два коліна, і отей дімрот ви просто перевернули вверх дном. Отим носиком до, донизу воно буде. І у вас буде такий, так якби, варіант по стілу, ви відженете брагу до нуля і потім будете заливати спирт сирець і вже будете ставити оту конфігурацію для перегонки спирту сирця в чистий спирт. Добавляємо шість метрів шланга, додаємо один метр силіконового шланга, додаємо три термометри, додаємо тен з хомутом, тен вже йде з хомутом, тен має два кіловати. Добавляємо в бонус отаку лійку п'ятнадцять сантиметрів з ситечком для фільтрації, одну пачку дріжджів первак для того, щоб ви собі могли зробити перші, першу брагу. І додаємо наших два набори на шість літрів.
Багато бонусів, я так думаю, считайте, о, дивіться, і первак, і горіховий, і, ну, тут не важно який, два набори, лійка, то вже маєте п'ятсот гривень. Плюс ми вас включаємо в закриту групу, яка, яку люди оплачують тисячу гривень для вступу. Маєте от півтора тисячі вже. Плюс, якщо ви візьмете от іменно саму ціну колони в загальному, розіб'єте її от на такі частини, як окремо куб, окремо тен, окремо царга, все по окремо візьмете ціну на ринку, та колона у вас обійдеться в районі двадцяти шести — двадцяти семи тисяч. А ми її виставили зовсім іншій ціні, подивитеся на сайті. Сайт олег карп крапка ком, і там, де є ректифікаційні колони, ви можете знайти цю комплектацію, замовляєте, ми комплектуємо і відправляємо. Може бути наложка, може бути оплата на карту, неважно. Зверніть на це увагу. Це є саме правильне е, е, іменно рішення для спирт-колони. Воно провірене, воно вже працює, напевно, більше як в тисячі людей. Ну, тобто люди користуються іменно таким обладнанням для виробництва якісних і класних продуктів. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!